Red Dead Redemption 2 – гра про свободу, пригоди та ковбойське життя. Але в моєму випадку це було більше про падіння з коня, програші в покері та дружбу, яка іноді випробувала нерви. Це історія про те, як я вирішив стати ковбоєм у 2024 році і трохи не розрахував свої сили. Якщо ти думаєш, що життя ковбоя – це лише стрілянина та віскі, приготуйся побачити іншу сторону Дикого Заходу. Це моя пригода в Red Dead Redemption 2. Спойлер! Коні мене не люблять. RickiPlay. Коні в Red Dead Redemption 2 – це твої найвірніші друзі. Я би навіть сказав, це твій бро. Також це твої запеклі вороги. Коли ти ковбой, завжди варто бути пильним. Тому що коні полюбляють пильних. Також коні полюбляють перепригувати через всякі перешкоди. Але мій кінь полюбляє дещо інше. Наприклад, закони фізики. Вимушений повторитись, він обожнює закони фізики. Він, напевно, син твоєї фізички. В школі я більше полюбляв фізкультуру, а особливо прыжки в довжину. Але фізика не залишала мене ні на хвилину. Здавалося б, це мав бути мій кінець, але ж ні. Я ще здивую долю, якщо мене не вб'є кінь. Знову. Перед справжньою битвою важливо бути в формі, тому ми з моїм другом вирішили потренуватись, як справжні ковбої. Кожен ковбой знає, точність – головне в перестрілці. Але, здається, це не про нас. Після серії майстерних промахів і витрати половини патронів на повітря, ми вирішили, що досягли піку своєї форми. Що ж, у кого ще є таланти промахуватись із 2 метрів, пишіть в коментарі. Ми були впевнені, тепер нас ніщо не зупинить. Хоча б тому, що ми вже навчилися не стріляти собі в ногу. Це був я проти всіх, один проти десятка, як казав мій друг, просто стріляй, може пощастить. Не знаю, що я зробив, але, здається, відкрив новий спосіб перемагати ворогів – запускати їх у небо. Ми завжди намагаємося зробити життя в цьому похмурому містечку кращим. І що може бути кращим за новий атракціон? Ну, для нас це був експрес Лосо Карусель, а для місцевих, ну, це, мабуть, найгірший день у їхньому житті. Але хто питає їхню думку, правда? Щоб трохи відновити свою репутацію, я вирішив взятися за справжню роботу. Ну, принаймні, спробувати.
Ми намагалися допомогти, чесно, але місцеві явно переплутали нас з якимось універсальними роботами. Тому ми вирішили, що нам потрібна перерва, і ми пішли в покер. Ось що я люблю в покері. Тут можна відпочити, розслабитись, відчути себе справжнім стратегом. Принаймні, одному із нас. Отже, що я зрозумів після цього дня в Дикому Заході? Що життя тут не тільки перестрілки, падіння з коней і втрати фішок у покері. Це ще й нагадування, що іноді ти сам свій найгірший ворог. Ну, можливо, наступного разу все піде краще. А поки що, хай інші дивляться, як я зробив усе неправильно. Кінець? Ні. Це лише початок. До зустрічі.